Доброго дня! Сьогодні ми з вами познайомимося з основними лижними ходами. Отже, лижні ходи – це способи пересування на лижах. Лижні ходи використовуються для пересування рівниною та пересічною місцевістю і відрізняються один від одного варіантами роботи рук, кількістю кроків у циклі ходу. За першою ознакою ходи поділяються на поперемінні та одночасні. У поперемінних ходах відштовхування руками виконується по черзі, в одночасних ходах поштовх виконується обома руками одночасно. За другою ознакою ходи поділяються на безкрокові, пересування відбувається тільки за рахунок відштовхування палицями без участі ніг, однокрокові, в циклі ходу тільки один ковзний крок та поштовх палицями, двокроковий, в циклі ходу два ковзних кроки. Ну і чотирикроковий, відповідно, чотири ковзних кроки і лише одне почергове відштовхування палицями. Вказані дві ознаки і визначають класифікацію всіх лижних ходів, які застосовуються в лижних гонках. І ось основні з них: поперемінний двокроковий, поперемінний чотирикроковий, одночасний безкроковий, одночасний однокроковий, одночасний двокроковий. І вже достатньо довго лижниками застосовується ковзанярський хід, який за певних умов дозволяє розвинути високу швидкість. Лижник вибирає певний хід залежно від умов ковзання та зчеплення лижі з снігом, рельєфу місцевості, рівня фізичної підготовленості, стану лиж та опори для палиць. Поперемінний двокроковий хід – це один з основних способів пересування на лижах. Застосовують його на схилах малої і середньої крутизни, а також на рівнині при поганих умовах ковзання. Цикл ходу включає два ковзних кроки та два почергових відштовхування руками. Поперемінний чотирикроковий хід дуже схожий на поперемінний двокроковий, але включає чотири ковзних кроки і одне почергове відштовхування руками. Тобто два правою і лівою. Одночасний безкроковий хід здійснюється тільки за рахунок одночасного відштовхування руками. Застосовується він на пологих схилах, а також на рівнині за хороших умов ковзання. Цикл ходу складається з вільного ковзання на двох лижах і одночасного відштовхування руками. Одночасний однокроковий класичний хід застосовують на рівнинних ділянках місцевості і на пологих схилах при хороших і відмінних умовах ковзання. Цикл ходу складається з одного відштовхування ногою, одночасного відштовхування руками і вільного ковзання на двох лижах. Одночасний однокроковий класичний хід Є одним із основних, який найчастіше застосовується при пересуванні на лижах, оскільки дозволяє набрати швидкість за короткий час. Він часто використовується на старті, тому його ще називають стартовим. Вихідне положення для виконання цього ходу – положення закінченого поштовху. Лижник ковзає на двох лижах, тулуб нахилено вперед, руки відведені назад, ноги в колінних суглобах трішки зігнуті. Нараз виконується повільне випрямлення тулуба з одночасним виносом рук уперед, палиці лапками назад і крок правою або лівою ногою на два, одночасний поштовх палицями і приставляння правої або лівої ноги до опорної. Одночасний двокроковий хід дуже схожий на однокроковий. Єдина відмінність в тому, що відбувається два поштовхових кроки правою та лівою ногою, тому і двокроковий хід, а потім поштовх лижними палицями. І ковзанярський хід. У лижних гонках застосовується декілька варіантів цього ходу. Він також ділиться на однокроковий, двокроковий, поперемінний, одночасний, але ми просто розглянемо <clears throat> загальний ковзанярський хід. Ковзанярський хід застосовується при гарних умовах ковзання на рівнині, пологих схилах, а також при розгоні перед здійсненням спуску з більш крутих схилів. Використовувати його найбільш доцільно, коли швидкість пересування більша за 7 метрів за секунду. У низькій стійці, характерній для цього ходу, знижується сила опору повітряного середовища. Активні махи руками в узгодженні з роботою ніг у низькій стійці вимагають великих витрат фізичних сил і в той же час дозволяють значно збільшити швидкість ходу. Цикл ходу в обох варіантах складається із двох ковзних кроків із двома почерговими відштовхуваннями ногами. Ось ми з вами і познайомилися з основними видами лижних ходів. До нових зустрічей! Слава Україні!